Вітаю вас, малята! Пропоную продовжити речення. Наша мова складається з. Речення складаються з. Слова поділяються на. Склади поділяються на. Звуки бувають голосні та приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення зі службовими словами, зображувати їх схематично, друкувати літери. На минулому занятті ми визначали слова, добирали до них питання та схему. Хто чи що, який, що робити, що зробити? Хто це півень? Слово півень, назва предмета. Який він? Голосистий. Слово голосистий. Ознака предмета. А що він робить? Співає. Слово співає це назва дії предмета. Складемо речення. Пригадаємо. слова назви предметів ми позначаємо однією лінією, слова назви дій предметів двома, назви ознак предметів хвилястою лінією. Ще є службові слова, слова-помічники, без яких речення не виходить. Вони допомагають зв'язати інші слова в реченні, і позначаємо ми їх ось такою дужечкою. Пригадали? Голосистий півник співає на паркані. Дітки, самостійно складіть схему цього речення. Та надішліть світлину. Дякую. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Давайте разом їх називати А. Б. В Г, Г, Д, Е. Є, Ж, З И. И, І, Й, К Л, М. Н. О П. Р. А сьогодні познайомимося з наступною літерою. Послухайте віршик. На віночку кожна стрічка майорить неначе річка. Кольори на різний смак історичний мають знак: мудрість, хліб, краса, духовність, в цих стрічках життєва повість, а писемність ця проста той, хто знає, прочита. Здавна українські дівчата заквітчували своє волосся вінками зі свіжих або штучних квітів. Вінки були не тільки прикрасою, а й магічним оберегом. Часто до вінка чіпляли довгі барвисті стрічки, яких мало бути не більше дванадцяти. Хто вміє віночок вити, той вміє життя любити. Слово стрічка, з якого звука починається? Так, зі звука с. Пропоную розглянути картинки, в яких словах можна почути звук С. Слухайте уважно Селезень, курка, сіно, гусак, перо, рязка. Перевірте себе, малята. Це слова селезень. Сіно гусак рязка. А скажіть, будь ласка, в слові сіно. Який звук с? Так, м'який. Давайте разом вимовимо с і с. Як ми їх вимовляємо? Ротик напівприкритий. Утворюється щілина, по якій проходить струмінь повітря, при вимові виникає шум, який нагадує свист. Давайте разом скажемо с. Звуки с та с приголосні. Звук с твердий, а с м'який. Звуки с. С, а літера С. Ось велика і маленька літери С. Пропоную надрукувати літеру С в зошиті. Ставимо крапочку і проводимо півколо в ліву сторону на дві клітинки. І так до кінця рядочка. Пропоную виконати звуковий аналіз слова стрічка. Малюємо звукову доріжку на сім звуків. Перший звук у слові стрічка звук С. Він який? Правильно приголосний, твердий чи м'який? Так, твердий. Позначаємо рисочкою, а знизу пишемо літеру С. Наступний звук у слові СТРІЧКА. Так, звук Т. Він який? Приголосний, Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою і знизу пишемо літеру Т. Наступний звук у слові С. Стрічка, стрічка. Звук Р. Він який приголосний, м'який стрічка. Позначаємо двома рисочками. Знизу пишемо літеру Р. Наступний звук у слові стрічка. Так, звук І він. Голосний позначаємо кружечком, пишемо знизу літеру І. Малята цей голосний звук І завжди пом'якшує попередню літеру. Наступний звук у слові стрічка. Звук Ч. Він який, приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою, знизу пишемо літеру, що позначає звук Ч. Наступний звук у слові стрічка. Так, звук К. Він який? Приголосний, твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою, пишемо літеру К. І останній звук у слові стрічка. Правильно, звук А. Він голосний, ставимо кружечок і знизу літеру А. А тепер порахуємо, скільки складів у слові стрічка. Так, два. Подивимося, скільки голосних звуків. Теж два. Скільки голосних звуків у слові, стільки і складів. А тепер визначимо, який же склад наголошений. Давайте покличемо. Стрічка! Куди був наголос? На перший склад. Пропоную ще викласти звуковий аналіз слова сім. Але зробіть це самостійно, а потім звірте зі зразком. Пропоную пройти доріжками та утворити слова. А на наступній відео зустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!